РОСІЯ – це історична колонія України. І, як буває часто, колонії повстають проти метрополії. Так і сьогодні РОСІЯ під керівництвом Спартака Путлера, який очолив повстання Росії проти України, замість того, щоб охороняти метрополію Київ і всю Україну, РОСІЯ нищить міста і села України, нищить людей, нищить самих українців, які несуть колонії цивілізацію, розвиток і щастя. Я, національний гетьман України і українських земель, задовго і завчасно попереджував керівництво Російської Федерації і Кремль про пагубність ідеї нападу на Україну, що такі дії Росії приведуть до світового позору всю Російську Федерацію і всі народи, захоплені Росією, які терплять знущання над ними Російською Федерацією сьогодні. Я, національний гетьман України і українських земель, попереджав Кремль, що українська нація не прощає зла, що вся Росія понесе обов'язкове покарання на світовому рівні, щоб прикинутись росіянам психічно хворими, удаватися божевільними не вийде. Всі будуть нести відповідальність і покарання. Українцям важко вигадати достойне покарання Росії і росіянам, всім військовим злочинцям. Тому українці звернулись до Бога, і Бог забирає у росіян майбутнє і розум, і лишає їм самознищення. Українська нація не прощає зла, особливо зла за ту доброту, що Україна зробила для своєї колонії Росії і Російської Федерації. Україна подарувала Росії свою героїчну історію.
Подарила своє північне наречие русский язик, подарила свою культуру і навчила прозі і поетиці літературу Росії, подарила свою православну віру, православний хрест. Україна назвала північних андрофагів і московських жителів руськими, щоб показати їх світовій цивілізації з умитим людським лицем. Україна послала в космос одного із руських, бо самі вони зробити це не могли. Україна завжди піднімала авторитет Росії на світовому рівні. Росія віддячила українській нації геноцидом, голодом, репресіями, забороною української мови і літератури. Якась штучна і штучно зібрана народність захотіла знищити досконалу українську націю і її українську мову. Росія як колонія України зробила велику помилку. Українську історію украла, а українську мову вкрасти забула і цим закрила собі двері в цивілізований світ. Сьогодні Москва повторює історичну помилку і знову знищує українську мову. Замість передачі влади над собою святому Києву і Богу, Москва топить владу Бога в болотах. Сьогодні Москва хоче довести своє первородство над Києвом війною, нападом на Україну, військовим злочином світового рівня і зостається з черговим позором. Замість того, щоб забезпечувати Україну всіма можливими ресурсами в цілях отримання нових технологій і розвитку слов'янської дружби, Москва стала будувати Южний потік і Северний потік, які закрили реалізацію ресурсів газу і нафти для Російської Федерації взагалі. А вічна Ворожість і війна, напад на Україну безжально знищує всіх руських, все біле населення Російської Федерації, весь інтелект і молодий потенціал Російської Федерації. А великі репарації Україні прийдеться платити сповна, віддавати бюджет Російської Федерації Україні, стати колонією України знову і надовго. То чому вже сьогодні не ставити над Кремлем прапори України і золоті тризуби України, чекати приїзду президента Російської Федерації з Києва, який привезе щастя Російській Федерації, український борщ і українську мову? Що сьогодні треба зробити для щастя Російської Федерації? Це вивести війська Російської Федерації з України негайно, визнати капітуляцію і колоніальну залежність від України всієї Російської Федерації, заборонити всі терористичні організації Російської Федерації. І це просто і швидко можна зробити. Слава Україні!